Вітер несе простором волю, яром лунають козацькі пісні, шабля і меч вирішить долю тих, хто проскаче по нашій землі. За синє небо, за хліб і віру, за вільний вітер і шум Дніпра, за Україну били без жалю, щоб була вільна наша земля.
Наш адвокат Сидір Кізін розказав мені одну історію, пов'язану вже з вами. Я просто в цьому ще раз переконався і хочу, щоб ви всі про це знали. Коли адвокати мали таку коротку мить і можливість з вами поспілкуватися і запропонували вам книжки, які би вам там можна було почитати в тих застінках, Холодний Яр, то ви що сказали? Е, та ми вже це читали, ми вже це знаємо. Ти нам принеси Донцова, ти принеси Міхновського. Той, хто попав зараз в ці застінки, ви свідомі того, як ви живете, що ви робите і заради чого ви йдете на ту революцію. Ви ідеологічно підковані, у вас є внутрішній стрижень. І ми знаємо, хлопці, вас не зламати. І ми віримо вам, але й ви повинні знати, ми з вами до перемоги. Ми ніколи вас не залишимо. Для нас революція буде продовжуватися до того часу, поки ви не будете на волі. Як і вдалося нам багатьох новітніх політв'язнів витягнути з застінків диктаторського режиму. Так вірте, хлопці, і ви будете на волі. Не виключено, що до вас і приєднаються вже буквально, можливо, із завтрашнього дня інші наші побратими. Влада, яка цинічно йде до утримання своєї влади по трупах, влада, яка свідомо організовує провокації і кров'ю прикриває свою зраду, вона не є вічною. Не тільки вона не є вічною, вона вже собі підписала вирок. І вони собі уявляють, що ми не знаємо про те, як вони діяли і які є їхні методи. Хлопці, ви захисники України, ви захисники Конституції. Свободу вам! Свободу політв'язням! Ми переможемо! Разом переможемо! Тримайтеся! Ми з вами! Слава вам, наші герої! Слава Україні!
Зараз, коли на Сході терористи повністю легалізовані, коли в Конституції буде записано, що вони не підлягають кримінальній відповідальності, то єдиним ворогом у українських спецслужб, в лапках українських, в української міліції стають лише українські патріоти. Я спілкувався з хлопцями, які сьогодні там, а там є і шістнадцятирічний школяр, і студент, який закінчив щойно перший курс юридичного факультету, які зовсім не схожі на терористів, так само, як і Ігор Гуменюк. Адже який терорист прийде на акцію, буде цілий день проведе під час акції, а потім з гранатою в рюкзаку і з чекою від неї спокійно піде собі на метро. Це нонсенс, товариство. Не схожа ця ситуація на те, про що е, міністр Аваков уже як доконаний факт на все, на всю Україну сказав. Ми бачимо, що це політично мотивована розправа над українськими патріотами, яка не тільки проти свободівців, не тільки проти тих політичних сил, які були під Верховною Радою, а взагалі проти всього протестного руху.
Хтось та й вродиться з нас нещасливо. Я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Так, завтра я можу опинитися в слідчому ізоляторі. Ми на вірному шляху, ми маємо боротися. Ми маємо боротися проти поліцейської держави, ми маємо боротися за національну державу, за українську національну державу. Ми на вірному шляху, ворог, внутрішній ворог зараз активізувався, внутрішній ворог намагається перешкодити нам, але в нього не вийде. Набагато жорсткішим був уряд Азарова і в правління Януковича. Те, що зараз ми бачимо, це намагання просто кволої ліберальної спільноти, навпаки, захиститися, захистити свої оці, захистити свій гнилий лібералізм від жорсткого націоналізму.
Насправді революція не закінчилася з дев'яносто першого року, бо революція – це якісні позитивні зміни на користь більшості населення цієї країни, на користь українців. Оскільки українці ще не живуть добре, оскільки українці ще не мають повновладдя влади і власності, то революція ще не закінчилася. І вона триває з дев'яносто першого року. І революція, багато хто думає, що революція – це вигнати одних, а посадити інших. Дехто думає в молоді роки, що революція – це все спалити. Ні, революція – це збудувати свою країну. Революція закінчиться тоді, коли для кожного українця ця країна буде матір'ю, а не мачухою.
Коли країна не буде об'єктом визиску, коли міліціонер буде оберігати, а не бити, коли прокурор буде не провокувати і не садити, а захищати, от тоді закінчиться ця революція. Але ніхто за нас її не зробить. І ключова революція – це революція свідомості. Не вірити солодким обіцянкам, не вірити олігархам, вірити в сили своєї нації. Ми і на Майдані перемогли тому, що вірили в себе, а не в доброго дядю з Заходу чи в доброго олігарха українця. Тому нам треба вперто робити свою справу. І війна не закінчиться за один день, вона триває тисячу років. І революція не кінчиться за двадцять п'ять років, вона триває. Ця революція, вона закінчиться тоді, коли ми будемо господарями своєї землі, коли у нас не буде окупаційномовних міністрів, коли у нас не буде олігархів, коли українець буде відчуватиме, що це, що ми живемо в своїй хаті, у нас буде своя сила, своя правда і воля. Коли ця шевченківська е, максима буде виправдана.
Іскристий вітер майбуття ламає щогли,
Намагається дискредитувати добровольчий рух. Дуже дякую.
Українська держава.
Треба не сподіватися на якісь вертикальні зв'язки, треба будувати свої горизонтальні ланцюжки, довіряти тим побратимам, довіряти тим людям, з якими ви проходите свої випробування, і кожен випиваєте свою чашу. Чашу боротьби за Україну.
Я завжди буду заступатись за всіх патріотів, яких репресує влада.
Та нашу природню схильність до отаманщини. Об'єднуємося проти спільних ворогів і разом переможемо.
Яка б не була в державі політична ситуація, як би я особисто до них не ставилась, як би, можливо, інші мої знайомі до них не ставились.
Разом сила! Чує серце, займається, дим стелиться білий, за ґратами очі братів, у полях могили.
Я знаю, що це за влада, я знаю, що вони здають державу. Я підозрюю, що вони хочуть ватажків так званих сепарів, тобто окупантів і колаборантів, протягнути в парламент.
Оборонців правди, честі та святого краю. Прислухайся, вже тріскоче, скоро запалає, загориться.
З приводу бійців, які перебувають тут, двох із них, з двома із них я прослужив більше ніж рік у батальйоні, двоє із них були у моєму взводі, я мав честь ними командувати, можу сказати без перебільшення, що це одні з найкращих моїх бійців, які надзвичайно добре себе проявили на фронті, які безвилазно кілька місяців пробули в самому пеклі у пісках. І це є піком цинізму і несправедливості, те, що сьогодні їх намагаються звинуватити, власне, в такому жахливому злочині. Це Ігор Олійник і Ігор Гуменюк.
Ми тут можемо показати, що ми, українці, одна велика родина, і ми своїх побратимів не залишимо в біді. Я знаю, що зараз хлопцям дуже радісно і дуже приємно, що ми прийшли все ж таки їх підтримати.
Ну а хто президентом стає, той з Майдану на антимайдан, не соромлячись люду йде, хоч на Біблії клявся нам.